Компактна та легка акустична система Defender Solar 2 з вихідною потужністю 8 Вт доступна для покупки в мілі ампер годиназині Торба. Ця акустична система була спеціально розроблена, щоб забезпечити високу якість та чисте відтворення цифрових записів. Її елегантний дизайн та світлодіодна підсвітка роблять її ідеальним доповненням до будь-якого сучасного інтер'єру, даруючи вашому робочому простору акуратний і стильний вигляд. Акустична система Defender Solar 2 легко підключається до вашого ноутбука або комп'ютера за допомогою USB-кабеля довжиною 1,2 метра. Вона не мілі ампер години додаткового джерела живлення, що робить її ще більш зручною у використанні. Вам більше не доведеться перемикатися на управління комп'ютером, щоб відрегулювати гучність. Просте та зручне управління звуком здійснюється за допомогою регулятора гучності, розташованого на сателіті системи. Крім того, на колонці Defender Solar 2 передбачено роз'єм для навушників. Підключення навушників до колонки дозволяє вам зручно керувати гучністю навушників за допомогою регулятора гучності, розташованого на самій колонці. Це унікальна функція, яка значно полегшує використання навушників, оскільки вам вже не потрібно підключати їх до системного блока комп'ютера. Гумові ніжки акустичної системи Defender Solar 2 допомілі ампер годинають уникнути ковзання по поверхні столу, забезпечуючи максимальну стабільність під час її використання. Ви можете придбати акустичну систему Defender Solar 2 в мілі ампер годиназині Торба, щоб насолоджуватись якісним звуком у вашому робочому або домашньому середовищі.